Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні п'ятниця, 19 грудня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг, оперативна інформація з того, що відбувається. Є про що поговорити. Традиційно європейці таки вирішили виділити кошти, потрібні для України, що заявив президент Трамп, чого чекати від перемовин, та робочу групу у Верховній Раді, яка має з'явитися для змін виборчого законодавства або напрацювання механізмів можливостей для проведення президентських виборів. Про це і не тільки прямо зараз, але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал. Це відповідь російській пропаганді. Боти лізуть в коментарі, намагаються кидати скарги для того, щоб, дуже їх бісить об'єктивна інформація. А ми давайте дамо їм відсіч. І нагадую про канал Мусієнко Подкасти. Так само там розлогі інтерв'ю скоро буде про Китай. Дуже цікава розмова, тому раджу. Отже, а що стосується Європейського Союзу. Засідали до ночі, дуже пізньої ночі, і таки ЄС ухвалив рішення. А що стосується безпосередньо російських активів, вони залишаються замороженими. Це те, на що спромігся ЄС. Консенсусу щодо того, щоб ці активи зараз стягнути на користь України, не виявилося. Ну, зі зрозумілих причин тут несподіванок не було, тому що Бельгія виступала проти, виступали проти деякі інші країни, тому ухвалили інше рішення, компромісне. Рішення полягає в тому, що Україна отримає 90 мільярдів євро на 2026-2027 роки. Фінансування буде надходити із бюджетів країн-членів Європейського Союзу. Тобто, фактично, це будуть гроші із видатків державних бюджетів, які мають бути. Ну, в принципі, знайти такі суми можна в Європейському Союзі, це не є чимось непідйомним. Одна Німеччина виділяє нам 11,5 мільярдів євро на 2026 рік. Ще решта і, в принципі, розбити на 45 мільярдів реально. Від участі в цій ініціативі відмовилися, здогадайтеся, хто. Я думаю, ви відповідь знаєте, навіть без того, що я скажу. Тільки це вже не дві країни, які традиційно раніше максимально проти цього висловлювалися, це Словаччина та Угорщина. В їх полку прибило, що називається, додалася Чехія. Ну, в принципі, це не дивно, враховуючи, що там пройшли вибори, змінився уряд, який очолив Андрій Бабіш, і він відкрито говорить про те, новий прем'єр-міністр Чехії, що коштів у бюджеті Чехії для потреб України немає.
Тобто можна сказати, що й коштів для оборони Чехії, можливо, немає, тому що кошти на підтримку України – це кошти на оборону Європи, це кошти на оборону кожної європейської країни. Особливо після того, коли ми бачимо такі інциденти, як трапилися в Естонії, коли начебто заблукали російські прикордонники і зайшли фактично на територію Естонії, так це ж, давайте скажемо так, як мені написали в коментарі правильно люди, що спочатку заблукали прикордонники, а потім заблукає цілий загін, ціла рота, батальйон, бригада, дивізія потім. Ну як? Ну заблукали, заблудились, ну случайно. Тому це все ж не просто так, це Путін промацує оборону Європи. Таким чином, інвестиція в підтримку України – це не просто пусті слова, що це інвестиція в підтримку Європи. По-перше, це інвестиція в боротьбу народу за виживання, за те, щоб ми жили. Як сказав президент, ми боремось за те, щоб жити. Це правда. Як і в Ізраїлі, що, пам'ятаєте висловлювання, що ворог прагне нас знищити, просто знищити, щоб нас не було. Якщо вони припинять боротьбу, війна закінчиться. Якщо вони припинять агресію, якщо ми припинимо, нас не буде. Ось в чому є різниця. І тому нам потрібні кошти в будь-якому разі для того, щоб все не пішло шкереберть. Ну давайте говорити відверто, а могла б обанкротитись казна і фактично були би дуже серйозні проблеми. Про це писали західні медіа. Тому, власне кажучи, фактично кошти будуть. З цих коштів мають піти гроші і на оборону та безпеку. Дуже важливо було б, звичайно, якби можна було передбачити збільшення зарплат нашим військовим. Це було би правильно нашому сектору оборони і безпеки, Збройним силам України в першу чергу. Я думаю, що це був би і мотиваційний фактор від наших партнерів теж. Але подивимося, це вже питання наше перегляду бюджету, відповідно, який може бути переглянутий на початку наступного року. Тому кошти виділяються, а активи залишаються заблокованими, російські, до того моменту, поки Росія не відшкодує репарації. Кремль відшкодовує репарації, ми повертаємо, тобто кошти повертаються за рахунок арештованих активів Кремля, коли вони, які мають піти на репарації, на відновлення України. Ось так це має виглядати під нульову ставку. Що буде, якщо не повернуться ці кошти? Активи, по ідеї, мають перейти, мають бути звернуті. Активи тут як застава. Або Росія повертає Відшкодовує Україні і Україна повертає цей кредит ЄС, або тоді ці кошти мають бути рішенням Європейського Союзу повернуті безпосередньо, стягнуті країнами Європи, російські активи. Ось такий механізм, ось таке рішення, яке ухвалене. Звичайно, що Кремль нічого виплачувати не планує зараз. Очевидно, що вони будуть виступати проти. Зараз буде сплеск російської пропаганди про те, що Європа обирає війну. Зараз будуть намагання Кремля домовитися зі Сполученими Штатами, аби США тиснули на європейців і сказати про те, що це заважає угоді. Хоча, знову ж таки, якщо Росія готова до перемовин, то чому ні? Тоді ці кошти мають піти на відновлення України, як і зазначав президент Володимир Зеленський. Тобто зараз ситуація ось така. І, звичайно, якби грошей не ухвалили, то очевидно, що ще там до березня, квітня, травня вистачало би ресурсів, а далі? А далі, звичайно, наша позиція би погіршувалася, тому що б нам не вистачало озброєння. І, очевидно, Кремль хотів цим скористатися. Тоді б вони нав'язували нам умови не поганої угоди, а дуже поганої. І, очевидно, це б послаблювало наші позиції. Тому активи – це й посилення позиції, попри все. Але, звичайно, видно, що європейці є певні такі підводні камені, і вони побачили все ж таки, що треба... Вони не бачать загрози від Росії, реально бачать, і думають, давайте підтримаємо Україну, нехай Україна продовжує боротьбу, стримує Росію, а ми будемо тут робити якісь дії для посилення власної безпеки і оборони. Але це половинчасті рішення. Кредит не буде повноцінним без того, щоб інтегрувати Україну повноцінно в Європейський Союз, якщо там не буде системних криз, якщо можна буде ухвалити таке рішення. І гарантії безпеки. Давайте, шановні партнери, також думати і про те, щоб відправляти свої війська, щоб показати Росії серйозність намірів, щоб зупинити Путіна вже зараз, не тільки говорити про гарантії безпеки після припинення вогню, а зараз. Я думаю, друзі, ви погодитеся, що це об'єктивно та справедливо. Крім того, ЄС розглянув механізм ухвалення рішень. Тепер умова про більшість просту, коли 15 із 27 країн можуть голосувати, сумарно має бути кількість країн, на території яких проживає 55% європейців. І тоді цього буде достатньо. Не так, як зараз, що всі країни члени Європейського Союзу мають проголосувати одностайно і тільки абсолютною більшістю ухвалюються голоси. Ні. А щоб була більшість, тобто 55% населення, де проживає, вони і рулять, що називається. Ну ось так, подивимося, зараз почекаємо. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зазначив про те, що Україні потрібно поквапитися, українська делегація буде на перемовинах в Майамі, приїдуть і росіяни. Я так розумію, що прямих контактів, скоріш за все, не буде, а це будуть зустрічі в рамках делегації. Стів Віткофф, Джаред Кушнер, ті ж самі перемовники. Бачите, не чутно стало Марко Рубіо, державного секретаря США. Подивимося, чи він долучиться цього разу, тому що під час минулих консультацій Рубіо був присутній, що може свідчити про посилення позицій саме щодо перемовного треку Віткоффа і Кушнера, якому президент Трамп, вочевидь, довіряє. Кушнер, судячи з того, що я побачив і має інсайдерську інформацію, виглядає максимально сконцентровано, зосереджено і серйозно під час перемовин. Непростий переговірник, ну, виходячи із того, що можна оцінити і побачити. Тому і перемовний процес буде тривати. Під час цього заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко заявив про те, що треба широку робочу групу створювати, куди ввійдуть депутати, науковці, спеціалісти, представники ЦВК щодо можливостей опрацювання законодавства, які б передбачали ймовірність проведення президентських виборів. Тобто те, про що говорив президент США Дональд Трамп, про те, що треба все, ми не відкидаємо цю ідею, але пояснюємо, що є українське законодавство, що є процедурні питання, і до цього треба підійти з максимальною зваженістю та серйозністю, обговорити все. Абсолютно, будь-які варіанти. І у нас мають бути на це відповіді. Тому це, мабуть, що правильна ініціатива, хоча жодних виборів без гарантії безпеки провести неможливо, і ми це з вами розуміємо. Безпека, спроможності, тоді це голосування можна буде обговорювати, принаймні. Тим часом Норвегія заявила про готовність фінансувати ракети С-300 та ППО для України 269 мільйонів євро, новий пакет військової допомоги, боєприпаси для винищувачів F-16, Ще є ракети, бачите, хтось, вочевидь, почав виробляти С-300 для систем ППО, тому що навряд чи їх залишилось ще десь на складах. Але ще є і високоточне озброєння, яке може запускатися як з літаків, так і наземних систем. До речі, і С-300, і NASAMS модифікацію старих систем до стандартів НАТО «Франкенсем», і навіть запуск виробництва зенітних ракет в Україні. Навіть і про це говорять. Колись в Україні дійсно було виробництво зенітних ракет. Який стан зараз, я думаю, що не варто про це зараз говорити. А це важливо для нас. До речі, питання, коли я згадав про С-300, не можу не згадати про С-400. Ну, по-перше, тому що українські дрони знищили дві пускові від зенітно-ракетного комплексу С-400 в Білгородській області. Українські дрони знищили дві самохідні установки російського комплексу ППО С-400 в Білгородській області. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ, а також оприлюднили відповідне відео. Ураження елементів російського ЗРК відбулося ще 14 грудня. Працювали оператори ударних БПЛА 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс». В результаті, за даними Генштабу, знищено дві пускові установки С-400 «Тріумф» разом з боєкомплектом, що, звичайно, посилює наші спроможності для діпстрайків. Кожне знищення пускових установок або радарів до пускових, тим більше на території Росії, розчищає дорогу для наступних атак, для того, щоб вони були ефективнішими, кращими та потужнішими. І це насправді важливо. Крім того, якщо ми говоримо щодо С-400, то зараз ідуть активні дискусії, в медіа шириться інформація про те, що нібито під час попередньої зустрічі турецького президента Ердогана та російського диктатора Путіна обговорювалося питання того, що Туреччина не проти повернути Росії комплекси С-400, тому що від цього залежить подальша співпраця зі Сполученими Штатами Америки, в тому числі з отриманням літаків F-35, які хотіла би отримати Туреччина. Ну а С-400 і F-35 разом вони не працюють. Ну а чому повертати Росії? Передайте Україні. Це було би чесно, справедливо, я думаю. Було би непогано, нехай трофейна зброя теж би заступила на бойове чергування. Не треба передавати це Росії, посилюючи їхні можливості в ППО. Це, думаю, не зовсім правильно.
У розвідці воєнні висловилися щодо обговорень про можливе завершення війни у 2026 році. Відповідний коментар надав представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Він акцентував, що встановлення миру є спільним завданням як державних структур, так і українського суспільства. Він сказав, що не буде прогнозувати. Можу сказати, що українські сили безпеки і оборони, дипломати і воєнно-політичне керівництво роблять все для того, щоб справедливий мир настав як найшвидше. А у 2026 році Юсов сказав, що головне випробування для нас – це питання єдності. Дійсно, єдність і стійкість суспільства важлива. Це потрібна нам річ. Ну і, власне кажучи, США, почекаємо оцінку щодо передачі активів, тому що це момент. Ну і ще одна дуже важлива новина – це те, що українці за кордоном дедалі більше налаштовані повертатись на батьківщину. За результатами дослідження Українського центру економічних та політичних досліджень імені Разумкова, у 2025 році за кордоном дедалі рідше сприймають повернення на батьківщину як однозначну перспективу. Тобто дедалі менше налаштовані наші земляки. А ось що говорять, фіксується суттєве зниження кількості тих, хто має наміри повернутися додому. Сумна новина, насправді, на жаль, тому що нам треба боротися за цих людей, давати певні перспективи, окреслювати горизонти, вести діалог з нашими людьми, які зараз за кордоном вимушено поїхали через повномасштабне агресивне вторгнення Росії. Тому що, давайте говорити відверто, буде відновлення, будуть інвестиції, буде якийсь поштовх, буде земля. Хто приїде? Не буде нас, будуть працювати інші з інших країн. Ось що треба розуміти. Південно-Східна Азія, можливо, Африка. Зараз багато хто говорить про те, що з кліматичними змінами, особливо коли є проблеми з питною водою, там, де стає спекотніше, ці люди будуть мігрувати. Можливі навіть тенденції там з роками щось на кшталт великого переселення народу. Ми маємо враховувати це, має бути стратегія комплексна розвитку, враховуючи суспільство, соціально-економічні виклики і демографічну ситуацію. Це все має працювати. Так от, говорять в центрі Разумкова, що у 2022 році дослідження показували, що українці декларували наміри швидкого повернення після завершення активних бойових дій.
Водночас, уже з 2023 року зросла частка тих, хто вагається або відкладає рішення. Наміри повернутися залишаються високими на так званому ціннісному рівні. Люди продовжують вважати себе українцями, громадянами України. Однак реалістичні плани повернення стають дедалі більш контекстно залежними, наголосили в центрі Разумкова. Залежно від аудиторії, до якої звертаються дослідники, сценарії повернення оперують різними часовими горизонтами та умовами. Ну що ж, треба боротися далі, боротися за наших людей, говорити. Я вам так само кажу, друзі, хто в Україні, хто за кордоном, пишіть, будь ласка, в коментарях, як ваші справи, як життя, що хотілося би поліпшити, як умови і так далі. Це дуже важливо. Буду озвучувати по можливості, тому що якраз моя мета і гуртувати таку спільноту, а не просто підписників, а дійсно, щоб ми були спільнотою порядних патріотичних людей, які бачимо розвиток України і вболіваємо за Україну і за всіх нас. Пам'ятайте, друзі, що попри все ми не втрачаємо надії, а з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Не забувайте про підписку на канал. Дякую всім, хто пише слова підтримки, коментує, вітається лайк, поширення відео друзям, рідним, знайомим. Давайте дамо поштовх аналітичному контенту україномовного сегменту Ютубу просуватися. Бережіть себе і слава Україні!